одинадцятого січня відзначається Міжнародний день «Дякую» – свято, яке було започатковане з ініціативи ЮНЕСКО та ООН і покликане нагадати людям про цінність хороших манер. В Україні це свято відзначають із дві тисячі восьмого року. Щодня люди вимовляють слово «дякую» мільйони разів. Але чи замислюються вони про те, як це слово з'явилося в нашій мові, що означає і наскільки потужну енергетику має?
У цей день люди говорять один одному теплі слова і обмінюються листівками, висловлюючи свою ввічливість і подяку. Слово «дякую», як вважають психологи, володіє магічними властивостями. На думку фахівців, вираз подяки покращує здоров'я як адресату, так і тому, хто виражає свої почуття. Слова подяки позитивно впливають на емоційний стан та розумову діяльність людини. Однак справжня вдячність, яка може принести користь, повинна йти тільки від чистого серця.
В українській мові сьогодні вживається два вдячних слова «дякую» та «спасибі». Вони мають різне походження. Більш прозорим є походження і значення слова «спасибі». «Спасибі» стало скорочення від, від фрази «спаси Бог». Слово «дякую» має набагато складнішу історію. Деякі мовознавці стверджують, що воно походить від німецького «данке» через посередництво польської мови. Польською «дякую» звучить «дженкує», та ареал розповсюдження слів зі цим коренем надзвичайно широкий. Він охоплює майже всі германські мови. Наприклад, німецькою «danke», голландською «dank», англійською «thank», скандинавською «takk». Ймовірно, ці слова походять з одного суспільного кореня, з однієї давнішньої мови, але пройшли різний шлях розвитку.
Цікаві факти про слово «дякую». Уперше вислів «дякую» зафіксовано у словнику розмовнику, виданому в Парижі в тисяча п'ятсот вісімдесят шостому році. За своєю етимологією слово «дякую» несе собі знак народження, символ удачі, зв'язок землі і неба, а також чоловічої і жіночої сутності. Щороку перед Всесвітнім днем «дякую» ми святкуємо Всесвітній день подяки, який відзначається двадцять першого вересня. Говорячи «дякую», потрібно дивитися людині в очі. Старовіри не використовують слово «спасибі», тому що вважають, що слово виникло від словосполучення «спаси бай». Бай – це ім'я одного з язичних богів. З великих міст світу самим ввічливим вважається Нью-Йорк. Дякую тут найчастіше вимовляють. Найменш ввічливим вважається Мумбаї в Індії. Слово «дякую» – одне із найуживаніших слів в міжнародній лексиці. Тож одинадцятого січня – це саме той час, коли варто подякувати всім, хто робить для нас добро. Не соромтесь подякувати мамі за приготовлений сніданок, випадкового перехожого за те, що підтримав перед вами двері, другу за те, що підказав рішення складної задачі. І найголовніше, чим частіше ви будете дякувати, тим більше вільно і щиро буде звучати ваше «дякую».
Дякую, мамо, за те, що зродила, батьку уклін, що зростити зумів. Дякую, Боже, що дав мені крила, янголу мому, що зі мною летів. Дякую ранку, моє воскресіння, дякую ночі, в ній тиха жура. Дякую, Боже, за твоє терпіння. Дякую, світе, у тобі жива.
Спасибі вам, наші дорогі герої! З вами правда, з вами сила й Бог, з вами незалежна Україна. Ви наша гордість, шана вам і уклон.
Найкращі наші, дякую вам за мужність, стійкість, за безсонні ночі під обстрілами нелюдів, катів, яких земля терпіти вже не хоче.
Глибока шана вам, захисники, любов і вдячність вам від України. Ви здивували стійкостю весь світ, бо мужні й надзвичайно професійні.
Подяка добрим щирим волонтерам, що серце українцям віддають. Подяка джеревірам, бе те ерам, що закривають ворожби та лють.
Низький уклін героям України, що захищають нас від ворогів, і кожному, хто на війні загинув, їм світла пам'ять і слава навіки. За сонечко, за усмішку матусі, за день, насичений подіями, життям. Я низько вам, герої, уклонюся, родинам вашим, дорогим батькам.
Коли закінчиться війна, я хочу тата обійняти, провести його до хати. Він наш герой. Я буду дякувати Богу за мирне небо, за життя і всім, хто здобув нам перемогу.
Героям шана і уклін за землю. Ви наше все, захисники добра, достойні ви найкращих слів. Таких героїв, як у нас, ніде нема.